Так, усім привіт. Усім привіт. Кидаю, друзі, посиланнячко в Телеграмі, канал. І будемо розпочинати. І будемо розпочинати. Буквально секунда. Так, є, посиланнячко кину, відкриваю собі чат і будемо шукати ситуації. І будемо вже шукати перші ситуації. Так, чат собі відкрив, супер. Бачу, що поки що вас ще немає на трансляції, хоча Андрій вже пише привіт, привіт. Привіт. Що, давайте шукати, мабуть, ситуації якісь, да? Нема сенсу сильно затримуватися. Привіт, В'ячеслав, привіт, Серий, привіт, Роман. Що? З чого починаємо? З офіційних котирувань чи з OTC? Пишіть в чат. З чого ми починаємо, що у нас буде першим, що ми розглядаємо першим. Що ви скажете? Бо можна почати розглядати офіційні котирування, шукати щось на них цікаве. Якщо нічого цікавого тут не буде, тоді дивитися OTS котирування, шукати на них ситуації відповідно. А можна навпаки. Можна почати з OTS, якщо там нічого цікавого не буде, то перейти до офіційних. Привіт, Вікенд, привіт, Володимир, привіт, Надя. Всім привіт! Радий вас бачити. Що? Чи пишете ви в чат, з чого ми починаємо, чи ні? Як вважаєш, так і роби. Ні, ну мені не сильно принципово, що починати, я просто подивлюся, що в нас є на офіційних котируваннях. Насправді дуже багато невизначеності, на мою думку. Що я маю на увазі під невизначеністю, це те, що ринок часто стоїть на місці. Тобто ось тут ми 5 хвилин постояли фактично без однозначного руху, тут 3 хвилинки, десь це 10 хвилинок. От CHF JPY в моменті стояло дуже довго, ось це що таке за рух? Ось це незрозумілий для мене рух, тобто фактично 10 хвилин ми постояли на місці, після чого... Так, зник я, вже відновився. Можна ОТС, бо живі і так будуть на сесії. Да, живі будемо, ну, офіційні будемо торгувати на сесіях, це правда, і так вони будуть. Але це нічого, ну, це не заважає поаналізувати їх на трансляції. Так, це я, до речі, откат OTC-шний дивлюся. Давайте я подивлюся, якщо щось на офіційних цікаве буде, то можливо спробуємо. Якщо ні, то ні. То не будемо пробувати.
Та й все. Ну, євро-долар для мене неоднозначна картина. А AUD/CAD, як ніби можна було би щось пробувати, і то хочеться затестити вище. Тобто в загальному у нас тренд чіткий на зниження, і хотілося б затестити десь ось тут зону інтересу, але у нас тоді формується мікроструктура лонгова. І зараз по факту рухаємося в лонговій мікроструктурі. І я би сказав, що зараз ми не зовсім актуально брати тут точки входу, тому що ми вже затестили зону інтересу, мабуть, 0,5 імпульса, якщо натягнути FIBO. І ми просто не знаходимося в зоні інтересу, щоб заходити тут на підвищення. Тому хотілося б зачекати кращих точок входу. Що у нас тут ще цікавого є? Не знаю, на 5 хвилинці насправді виглядає багато так собі, не так, як хотілося б. Євро JPY непогано виглядає, то банально навіть прийти сюди на ретест, ми пробилися, показали силу покупців. Прийти сюди на ретест і заходити вверх було б вже непогано. Фібоначчі, можливо, по зоні інтересу, по Фібо затестити тут також варіант. Не бачу проблеми затестити глибше, прийти от сюди. Євро-долар OTC, якби до рівня. Зараз буду дивитися OTC-шки, зараз буду, от лише швиденько от пройдуся по офіційних, подивлюся, чи є тут щось цікаве. Ну, до речі, євро JPY може, звісно, і швидше дати реакцію. Ну, будемо бачити, кинемо алерти, будемо бачити, що буде малювати євро JPY. І насправді тут вже дохідність така собі, чогось дохідність дуже маленька на більшості валюток, я би сказав, ну, буквально на скільки валюток, понад 80% дохідності буквально на 7 валютках. Це щось специфічна дохідність, маленька. Ну, тут вже не хочеться навіть опускатися, 63%, як ніби обрізає прям торгівлю на офіційних котируваннях, ну, можливо, через волатильність специфічну, не знаю. Але дохідність справді якась плачевна на офіційних котируваннях. Гаразд, давайте будемо дивитися ОТС. Будемо дивитися ОТС, вже пропонували євро-долар ОТС. Да, гарно летить євро-долар, можна пробувати, якщо трохи вище прийдемо, можна пробувати. Насправді актуально працювати вже. До речі, відкрилися з гепом, що теж дуже класно. Я готую євро-долар, чекаю закриття цієї свічки, кажу, актуально за прапорцем працювати вже. Але я дочекаюся закриття цієї свічі, буду готуватися заходити. Поки що собі приготую суму, приготую час в одну хвилинку і буду очікувати закриття цієї свічі. Що, ну геп ми вже торкнулися, але ми його ще не перекрили. У нас геп ще залишається актуальним. Все ще актуальний, повністю ми його не перекрили, буквально торкнулися. Просто треба зафіксуватися в зелену свічку. 10 секунд залишається. Що, дасть нам зайти в ситуацію чи ні, чи вже себе відпрацює? Давайте дивитися, 5 секунд. Якщо зелена свічка, то одразу заходжу, якщо червона, пропускаю. Зайшов, ага, і точку входу беру погано, ну неочікувано так відкрилося.
Гаразд, давайте дивитися. Вже геп ми повністю перекрили тепер. Вже геп ми повністю перекрили тепер. І хочеться бачити глибшу реакцію вниз. На точку входу я взяв не найкращу. Далеко не найкращу. Гаразд. Дивимось. Першочерговий рух непоганий на зниження, але достатньо слабкий. Ми знаємо, що тут ще легко може зрізати. Тому не спішимо, так би мовити, радіти. Очікуємо відпрацювання. Друзі, всі, хто не поставив ще лайк на трансляцію, два рази тапніть, будь ласка, по екранчику, поставте лайк, підтримайте наш ефір. Всім буду дуже вдячний. Що ж, 15 секунд. Будемо забирати перший плюс, чи буде нас тут різати. Давайте дивитися, я на всякий випадок собі приготую 42 долари. Якщо закриємося в зелену свічку, я зайду повторно. Я зайду повторно, якщо закриємося в зелену свічку, але хотілося б насправді в червону. Так, ну в мене як ніби повернення. Ні, навіть плюсик. Плюсик закривається. Друзі, що у вас? Чи забрали ви також тут плюс? Я повторно не відкриваюсь ні в якому разі, тому що червона свічка. Хоч моя точка входу була далеко не з найкращих, але все ж таки забираю також тут плюсик. Бачу Вікенд, Льок, Світлана, Володимир, В'ячеслав, Надя, Сєрий, Роман, плюси забрали також. Супер. Молодці. Молодці. Вітаю всіх, хто забрав плюсик. Що, але мало плюсів щось бачу. Лише 8 плюсиків. Де інші, друзі? Де інших? У нас на трансляції зараз 36 людей, лише 8 плюсів в чат я побачив. Давайте, ну, не пишіть там, не зайшов, не встиг, пропустив. Або нам незручно на роботі. Ну, пишіть, як є, я принаймні буду розуміти, що як. Чекав трохи вище до рівня, розумію. ТНД USD, бачу, пропонує Руслан, інший Руслан забрав мінус, сумно. ТНД USD. Давайте дивлюся, бо ви написали за ТНД, а я щось вже можу і пропускати його, так? Ну, ТНД вже себе відпрацювало, якщо так дивитися. ТНД вже себе відпрацювало. Не зайшов, зрозумів, 2 хвилини плюс, супер. 3 пункти мінус. Ну, бачиш, там точка входу, одразу відкрилася свічка і одразу пішли на зниження. Якщо вчасно не зайти, то да, то воно змогло зрізати. Треба було вчасно-вчасно тут заходити, максимально швидко. Навіть я насправді взяв тут погану точку входу, але, ну, все одно плюсик забрав. USD CHF пропонуєте, дивлюсь. Летить непогано, але поки що виглядає слабо, можна подивитися п'ятихвилинку. На п'ятихвилинці хотілося б, мабуть, долітати хоча б до ось цього рівня. Ну, гаразд, так як ми розглядаємо все ж таки хвилини, таймфрейм, ну хоча б от сюди, до цього свінга на 5М хотілося б долетіти. Ну і плюс Болінджер сильніший, поки слабо летимо, поки слабо, треба значно вище. USD CHF кинув алерт, де потенційно могли би залізти на Болінджер, будемо дивитися. Як успіхи, як ринок. Поки що один плюсик забрали.
Тільки почався ефір, тому ще поки таких якихось успіхів сильних немає. Але я думаю, що ми на одному плюсі не зупинимося, будемо забирати ще, знаходити ще для себе плюси. Поки лише одну угоду відкрили і забрали плюс. Тому продовжуємо дивитися далі. Ну, на офіційних котируваннях хотілося б також поторгувати, але дохідність якась дуже плачевна насправді. Справді, на офіційних котируваннях дохідність якась плачевна трішки. Ну, що зробиш? Ще, думаю, до них повернемося. ТНД ви знову пишете. Я дивлюся ще WTI Crude Oil, бо теж воно гарно летить. ТНД зараз подивлюся, хоча я щойно дивився, я не знаю, що там має бути. WTI Crude Oil, ну теж вище хотілося б, но правда знімаємо зараз ось цей хай, ми вже його зняли і в принципі як ніби пробиваємося, та й вже себе відпрацювало. Гаразд, що ви там по ТНД такого бачите? Ну, та ТНД не буде актуальне, друзі, не треба пропонувати ТНД, якщо воно вже себе відпрацювало. Воно вже не актуальне. ЮСД плюсик, супер, вітаю, Вячеслав. Привіт, Ростислав, успіхів, маю працювати, дякую. І тобі тоді успіхів в роботі. Так, USD Єврохуф. Єврохуф гарно виглядає, 20 секунд є. Ну, хотілося б ще дати якусь імпульса на зниження. Можливо, Єврохуф дасть ситуацію. Готуємося по Єврохуф заходити. Єврохуф ОТС. Я готуюся заходити. 10 секундочок до закриття свічі. Якщо ми впевнено фіксуємося нижче, буду обов'язково заходити. 5 секунд. 3, 2, 1. Зайшов. Зайшов по закриттю свічки, відкрилися з мікрогепом на підвищення, що вже непогано, першочергові імпульси також йдуть вверх. Ну, хотілося б і продовжувати летіти на підвищення. Давайте спостерігати. Хочеться забирати тут другий плюсик. Ситуація, на мою думку, непогана. Рівень ми торкнулися, зняли, на Болінджер залізли. Да, таймінгів нема. Можливо, ця свічка закриється в червону, але тоді я буду готовий взяти догон на 42 долари і очікувати вже відпрацювання по таймінгу. З якого ти міста? Я з міста Львів. Місто Левів. Що ж, дасть нам відпрацювання цією свічкою, чи буде різати і треба буде брати догон, давайте спостерігати. 18 секундочок залишається. Все ще може закрити насправді в плюс навіть цією свічкою, але все ж таки виглядає, да, що треба буде взяти один догон. Що ж, ну тоді візьмемо. Тоді візьмемо, ситуація нам імпонує. Не бачу причин не зайти повторно. 2 секунди, одна, зайшов. Зайшов повторно, і я зі Львова. Супер! Я думаю, нас тут багато зі Львова, можна плюсики покидати в чат, хто зі Львова.
USD CHF. Ну, наразі я ще Єврохуф допрацьовую по Єврохуфу, USD CHF. Що у нас по CHF? Та ні, також не цікаво. Також мені не цікаво USD CHF. То теж там вже корекційні давали, воно не так гарно виглядає. Так, ну Єврохуф, до речі, не спішить поки що давати якоїсь реакції, продовжує летіти вниз. Ну, п'ятихвилинна свічка вже також виглядає сильно і ніякого вкату не давало. Останній догон я готую по Єврохуфу. Якщо зараз закриємося в червону, візьму ще один догон. Останній на цій валютній парі. Якщо буде знову мінус, тоді будемо шукати на іншій валюті догон. Що ж, 10 секунд, 90 доларів я приготував і готуюся заходити повторно. Тому що наразі, ну, корекція вже дуже сильно проситься. 3 секунди, 2, 1, зайшов повторно. Корекція дуже проситься, тому що 5-хвилинка теж зафіксувалася сильно на Болінджері. Не було абсолютно ніякого вкату. Ми знаємо, що по таймінгу воно любить на останній хвилині 5-хвилинної свічі давати якийсь відкат. Тут цього не було і зачасту воно йде наступною свічкою. В загальному ситуація непогана, хочеться все ж таки бачити її відпрацювання. Що, друзі, скільки нас тут дивиться львів'ян в даний момент? Можете плюсики в чат кинути, якщо ви зі Львова, Львівської області, то ви всі, скажімо так, неподалік. Можна плюсики в чат, щоб так плюс-мінус розуміти відсоткове співвідношення львів'ян на трансляції. Хоча я так знаю, що у нас на трансляції тут і кияни, і одесити, і взагалі з різних країн, з різних куточків, Франція, Іспанія, багато-багато різних країн, міст. Але навіть самого Львова, мабуть, тут теж багато. Дніпро, Франківськ, Івано-Франківськ, Самбір. Плюс, плюс, плюс. Ну, львів'ян щось дуже багато, да? <laughs> Львівської області. Як ніби багато. Третій догон побоявся. Та ні, тут все в межах того, як ми торгуємо, не бачу, чого тут боятися абсолютно. Тобто я пояснюю ситуацію, ми вже таку ситуацію неодноразово відпрацьовували, і тут свій плюс також дожимаємо. Супер. Супер, плюсик по Єврохуфу забрали, да, прийшлося взяти другий догон, але нічого страшного в цьому немає, тобто кажу. Тут все було в межах, ну, money risk management, скажімо так. Євро JPY непогано летить, але це офіційні котирування, приходить на ретест, ну я би чекав все одно нижче. Звісно, може все відпрацьовувати з поточних, але мені не дуже подобається тут точка входу на 0,5 імба. Не знаю, не імпонує. Буду дивитися далі наразі ОТС. Це плюси по угоді. Ну, <laughs> то там, мабуть, мікс може бути. Плюсів по угоді і плюсів то зі Львова.
З Львівської області. Але можливо так, можливо, лише по угоді. Дивіться, USD CAD готую. USD CAD OTC, я приготувався заходити. Також ситуація більше ніж імпонує. Залізли на Болінджер, рівень зняли, можна було вже цією свічкою працювати прапорцем. Хочеться бачити лише фіксацію нижче, якщо ми зафіксуємося.